Вітаю вас! У цьому ролику я розповім вам про спробу створити українську незалежну державу у Закарпатті в кінці 30-х років. Зразу ж скажу, що ця спроба не увінчалася успіхом, але була важливим кроком у процесі українського державотворення. Отже, чому саме в Закарпатті? У 1918-39 роках цей український край входив до складу Чехословаччини під назвою Підкарпатська Русь. Звідки така назва? Для нас цей край перебуває за Карпатами. Ми називаємо його Закарпаттям. З боку Чехословаччини біля Карпат, тому й Підкарпатська. Чому Русь? В Австро-Угорщині офіційною назвою українців був термін рутени або русини. В Чехословаччині, яка виникла на руїнах імперії Габсбургів, успадкували цей термін. Та й серед українців Закарпаття не було єдиної думки щодо того, яку націю вони представляють. Нагадаю, що з 1015 року, зразу ж після смерті Володимира Великого, Закарпаття було прилучене до Угорського королівства і до ХХ століття було відірване від інших українських земель. Тому варто дивуватися, як взагалі українці Закарпаття зберегли свою мову, культуру і національну ідентичність. Отже, подавляюча частина українців Закарпаття вважали себе українцями і підтримували український рух. Однак було достатньо прихильників тієї думки, що русини Закарпаття не є українцями, а являють собою окрему націю. Немало лишилося представників москвофільства, які вважали русинів Закарпаття частиною російської нації. Інтереси українців Закарпаття представляли декілька політичних партій, серед яких я виділю дві найвпливовіші. Перша з них – Автономно-землеробський союз. Це партія москвофільського напрямку, яка виступала за автономію Карпатської Русі. Очолював партію Андрій Бродій. Партія була налаштована опозиційно по відношенню до Чехословацької республіки і мала досить тісні зв'язки з політичними діячами Угорщини. Українську ідею підтримувала Християнська народна партія, яку очолював Августин Волошин.
Партія виступала за створення української автономії у складі Чехословаччини і, в перспективі, за створення української незалежної держави. У 1938 році відбулися події, які кардинально вплинули на долю Закарпаття. Загальновідомо, що 29-30 вересня 1938 року на Мюнхенській конференції було прийнято рішення про передачу нацистській Німеччині частини Чехословаччини, Судетської області, населеної переважно німцями. Я не буду вдаватися до характеристики цього ганебного рішення. Про нього й без мене написано і сказано немало. Але це рішення вплинуло і на долю Закарпаття. Уряд Чехословаччини після втрати Судет подав у відставку, а для того, щоб запобігти подальшому розпаду держави, новий уряд надав автономію Словаччині і Підкарпатській Русі. Чехословаччина перетворилася у федеративну державу чехів, словаків і карпатських русинів, тобто українців. 11 жовтня 1938 року була проголошена автономія Підкарпатської Русі у складі Чехословаччини і призначений її уряд на чолі з русофілом Андрієм Бродієм. До складу уряду увійшли також і представники Християнської народної партії на чолі з Августином Волошиним. Резиденція нового уряду розташувалася у столиці краю – Ужгороді. Однак Бродій ще до призначення на цю посаду вів таємні переговори з Угорщиною про приєднання краю до цієї держави. У зв'язку з цим чехословацька влада звинуватила його у державній зраді, і Бродій був заарештований. 26 жовтня 1938 року уряд призначив на посаду прем'єр-міністра Підкарпатської Русі Августина Волошина. 2 листопада 1938 року був проведений Віденський арбітраж, згідно з яким Угорщині була передана частина Закарпаття з містами Ужгород, Берегове, Мукачеве. Уряд автономії змушений був перебратися до Хуста, який став новою столицею автономії. Новий уряд розпочав радикальні кроки по українізації краю. 25 листопада кабінет Волошина видав розпорядження про запровадження на території краю української мови як офіційної, а 30 грудня 1938 року уряд офіційно змінив назву автономії, яка з цього часу отримала назву Карпатська Україна.
Уряд Августина Волошина здійснив ряд кроків по розбудові економіки краю. Були підписані договори з німецькими і австрійськими фірмами щодо інвестицій в гірничо-рудну промисловість, побудову підприємств по переробці фруктів і м'яса. Чеська фірма «Батя» зголосилася побудувати взуттєву фабрику. Була розпочата розробка проєкту побудови великої гідроелектростанції. В автономії розпочався справжній сплеск української культури. Були засновані нові газети «Нова свобода» і «Молодіжна наступ». Для селян заснований друкований орган «Карпатська Україна». До Хуста приїхали відомі українські письменники Олександр Олесь, Улас Самчук, які створили літературно-мистецьке товариство «Говерля» і почали видавати одноіменний місячник під редакцією Олега Ольжича Кандиби. До Хуста перебрався державний театр «Нова сцена», який наприкінці листопада 1938 року показав виставу «Запорожець за Дунаєм». Представники української діаспори створили першу у Закарпатті кіностудію «Террафільм». Для захисту незалежності автономії та боротьби з угорськими та польськими військовими формуваннями створили Збройні сили Карпатської України, Організацію оборони «Карпатська Січ». Зрозуміло, що повноцінною армією одразу ця організація стати не могла. Влада Чехословаччини не дуже схвально дивилася на створення парамілітарних об'єднань в автономії. Однак все ж вдалося організувати військовий вишкіл січовиків, створити організаційну структуру, визначити майбутніх військових старшин. В організації Збройних сил неоціненну допомогу надали галичани, члени організації українських націоналістів, які зуміли налагодити дійсно ефективну роботу. За їх допомогою був створений Генеральний військовий штаб, який очолив полковник Михайло Колодзінський, автор відомих воєнно-теоретичних праць «Українська воєнна доктрина» та «Партизанська війна». Більшість посад у штабі також зайняли члени ОУН. Поручник Зенон Коссак, псевдо Тарнавський, очолив відділ преси і пропаганди, а майбутній командувач УПА Роман Шухевич, псевдо Борис Щука, відповідав за закупівлю озброєння для Січі.
Саму організацію «Карпатська Січ» очолив Дмитро Климпуш, керівник спортивно-протипожежного товариства «Січ», замісником призначений Іван Роман. До речі, було дуже приємно дізнатися, що депутатом нинішньої Верховної Ради України є Іванна Климпуш-Цинцадзе, онука Дмитра Климпуша, вона Цинцадзе по чоловікові. Як ви розумієте, автономному утворенню потрібен був свій законодавчий орган – Сойм. Вибори до Сойму були призначені на 12 лютого 1939 року. Християнська народна партія створила Виборче Українське національне об'єднання УНО, яке йшло на вибори під лозунгом створення незалежної Карпатської України. На виборах Українське національне об'єднання отримало 86% голосів виборців. За списком УНО пройшло 32 члени Сойму, серед яких було 29 українців і троє членів представляли національні меншини Закарпаття. Перше засідання Сойму було призначене на 15 березня 1939 року. Однак міжнародна ситуація знову трагічно змінилася. Адольф Гітлер, який на Мюнхенській конференції давав тверді гарантії недоторканності території Чехословаччини, як завжди, свого слова не дотримав. 14 березня 1939 року він запропонував президентові Чехословаччини дати згоду на перетворення Чехії в німецький протекторат. Чеське керівництво змушене було погодитись, і німецькі війська без будь-якого спротиву зайняли територію Чехії. 15 березня на чеських землях був проголошений протекторат Богемії і Моравії. Одночасно Гітлер дав дозвіл Угорщині окупувати Закарпаття. 14 березня підрозділи угорської армії вторглися до Карпатської України і зайняли декілька прикордонних сіл. Командувач східної групи Чехословацької армії генерал Прхала дав наказ про початок оборони, і чехословацькі прикордонники прийняли бій з угорцями. Однак після консультацій з Прагою, коли стало ясно, що вторгнення угорських військ санкціоноване Берліном, було прийнято рішення почати евакуацію чеського війська та урядових установ з території автономії.
Враховуючи ситуацію, ввечері 14 березня Августин Волошин проголосив по радіо незалежність Карпатської України. Водночас було призначено склад нового уряду. Прем'єр-міністром став Августин Волошин, закордонні справи очолив Юліан Ревай, внутрішні справи Юрій Первузник, військову справу і господарство Степан Клочурак, фінанси і комунікації Юлій Бращайко, здоров'я і соціальна опіка Микола Долинай. Цього ж дня угорський уряд направив до Хуста свого парламентера з пропозицією роззброїтись і мирно увійти до складу Королівства Угорщина. Волошин відповів відмовою, заявивши, що Карпатська Україна – мирна держава і хоче жити в мирі з сусідами, але у разі потреби дасть відсіч будь-якому агресорові. Була проголошена мобілізація добровольців. Карпатська Січ поповнила свій склад добровольцями, в основному демобілізованими солдатами Чехословацької армії з місцевого населення і, маючи у своєму складі 5-6 тисяч погано озброєних бійців, спробувала чинити опір. 15 березня 1939 року відбулося перше засідання Сойму Карпатської України. На ньому був прийнятий закон номер 1, який підтвердив проголошення незалежності Карпатської України. У законі містилися такі пункти. Перший. Карпатська Україна є незалежною державою. Другий. Назвою держави є Карпатська Україна. Четвертий. Державною мовою Карпатської України є українська мова. П'ятий. Барвами державного прапору Карпатської України є синя і жовта. Причому барва синя горішня, а жовта є долішня. Державним гербом Карпатської України є дотеперішній краєвий герб. Медвідь у лівім червонім півколі і 4 синіх та 3 жовтих смуги у правому півколі і тризуб святого Володимира Великого з хрестом на середньому зубі. Державний гімн Карпатської України є «Ще не вмерла Україна». Таємним голосуванням Сойм обрав президента Августина Волошина. Однак ввечері 15 листопада було розпочате широкомасштабне вторгнення 40-тисячної угорської армії на територію Карпатської України. Основного удару угорці завдали по лінії Ужгород-Перечин, прагнучи цим самим відрізати Карпатську Україну від Словацької Республіки.
Угорська армія наштовхнулася на сильний опір біля села Горонда, де сотня січовиків утримувала оборону впродовж 16 годин. Важкі бої йшли за міста Хуст і Виноградів. Найбільш кровопролитним став бій на підступах до Хуста на Красному полі. Кілька сотень січовиків тримали оборону на відтинку декількох кілометрів вздовж річки Тиса. Після чотиригодинного бою з переважаючими силами ворога січовики змушені були відступити у бік Хуста. За даними угорських архівів, в цьому бою з боку січовиків загинуло 230 чоловік, а з угорського – 160. Вранці 16 березня, через добу після проголошення незалежності, уряд Карпатської України покинув Хуст, попрямувавши у бік румунського кордону. А через кілька годин угорські війська здійснили штурм столиці Карпатської України, у якому активно використовувалася авіація та артилерія. Угорцям протистояло біля 3000 січовиків, які мали на озброєнні 12 одиниць бронетехніки, отриманої у чехословаків. Під натиском подавляючих сил суперника січовики були вимушені відступити з міста. Увечері 18 березня угорці окупували всю територію Карпатської України. Останнім населеним пунктом, у якому дали бій січовики, був Воловець. Бойові втрати сторін протягом війни склали: січовики 430 убитими, понад 400 пораненими, близько 750 полоненими. Угорська армія 197 убитими, 534 пораненими. Всього ж січовиків загинуло більше ніж 1500 внаслідок зачисток і масових розстрілів полонених. Більше 4,5 тисяч українців, колишніх посадовців Карпатської України, партійних активістів і січових стрільців були репресовані. Окупаційна влада створила для них тюрми і концтабори у Тячеві, Великому Бичкові, Кривій та Ніредгазі в Угорщині. Угорщина передала Польщі січовиків галичан, і 18 та 23 березня 1939 року на Верецькому і Татарському або Яблуницькому перевалах угорські жандарми та польські підрозділи особливого призначення розстріляли понад 500 галичан-січовиків.
Августин Волошин з членами уряду перейшов румунський кордон, звідки через Югославію перебрався до Праги, де був призначений ректором місцевого Українського вільного університету. Він пробув там до 1945 року. Після взяття радянськими військами Праги був заарештований і поміщений в Бутирську в'язницю. У липні 1945 року він там загинув, офіційно від серцевого нападу. Карпатська Україна проіснувала недовго. Проте все ж період її існування був важливим етапом у довгому шляху українців до створення власної держави. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!